Вам соромно відмовити жінці, яка пропонує вам секс?
Хм. Так.
Давайте дізнаємося, чи це правда.
Це правда.
То капець.
Олено.
Ну, що кожна буде е, п- пропонувати, і ти от соромно не можеш відмовити, як це? Бо просто поясни, як це мені, ну, як можна довіряти, якщо ти мо- не можеш відмовити нікому.
Ну, на даний момент я можу відмовитись. Але тоді я, ну, не міг тоді відмовитись.
А, а чому саме соромно? От чому сором ви відчуваєте?
Перед собою, перед жінкою. Соромно.
М.
Зараз я, зараз я вас не дуже розумію.
Знервував. Не ви-
Тобто вам соромно перед собою і перед жінкою, що ви не можете...
Я не можу відмов... я, я не можу відмовитись. Ну, от так. Ну, коли жінка предложить мені...
А, а давайте перевіримо. Ніно.
<laughs>
А ну, запропонуйте секс Василю. Я хочу подивитися, як Василю соромно.
Ні, я б не хотіла бачити, як Лена це зупинить, звісно. Як-то не очень хочеться експериментувати.
Бо я відкажусь.
Але вам буде соромно. А як ви вважаєте, Олені соромно відмовляти чоловікам, які пропонують їй секс?
Ні. Ти ж, м, в принципі, чоловіку можу відмовити, мені не соромно.
А чоловік вам відмовляє?
Ні.
Бо соромно.